Добрий день, запишу відео для каналу про одну з наших перших інсталяцій. Ми сьогодні якраз приїхали міняти по гарантії інвертор. Дивний випадок. Інвертор Multi-RS. Значить, у нього всередині є два вимірювача якості вхідної напруги. І один з цих вимірювачів чомусь калібровка втекла і постійно вивалює помилку, що вхідна напруга некоректна. Відповідно, прийшлось замінити. Дякую NTT Енергія, дякую Володя за те, що ви замінили цей пристрій. От. Але на цьому об'єкті розкажу трошки. Значить, на ньому стоїть два пілона 10 кВт годину, 2 US 5000. От. На ньому стоїть два сонячних поля по 3,3 кВт, якщо я не помиляюсь. Схід-захід. І він також має лічильник. Ось лічильник електроенергії 3P75CT віктроновський. Між лічильником і інвертором стоїть тепловий насос. І інвертор, відповідно, при наявності надлишку сонця компенсує потужність теплового насоса. Так. Ось стоїть Cerbo. І, значить, теж з особливостей, те, що перед ним стоїть стабілізатор. Лічильник стоїть перед стабілізатором, тобто потужність стабілізатора також компенсована сонцем і акумулятором при потребі. Плюс на цій системі, як завжди, стоїть байпас, неважно який інвертор, ми завжди ставимо байпас для можливості напряму кинути вхід на вихід, якщо є якісь проблеми. Ось гарантійний випадок. Дуже надіюся, що все буде далі працювати. Взагалі це Рой, той, хто розробляє прошивку для цього інвертора зі сторони Віктрона в Нідерландах. Він чекає цей пристрій для того, щоб дослідити, що з ним сталося. Тобто ми відправляємо його назад в Європу по гарантії, щоб вони в лабораторії подивились, тому що вони хочуть зрозуміти, щоб такого більше не ставалося. Бо це, схоже, якийсь перший випадок. От. Також докладу сюди до відео зовнішній вигляд панелей, щоб було понятно, як ця система налаштована. Дякую за вашу підтримку на каналі. Так, ззовні як виглядає сонячна станція. Ось у нас виходить це західне поле. Зараз воно в сніжку. Кут тут, я не пам'ятаю, 35 градусів, здається. От, на західному полі. Раз, два, три, сім, вісім, дев'ять панелей. Да? Ось. Доброго дня! На цьому ж самому об'єкті, на якому ми ставили, крім сонячної станції резервного живлення, ми також ставили тепловий насос, моноблок зовнішній. Ну, основну роботу зробив Антон, я більше координував, особливо координував підключення до системи, до інвертора, як цей тепловий насос має працювати. І попробую коротко зняти про це відео, для того, щоб вам було зрозуміло. Особливості цієї системи в тому, що ми зберегли рідний Електричний котел. Так, електричний котел рідний. Ми його перевели в одну фазу. Він стоїть перед інвертором. Тобто, якщо надлишок сонця є, то електричний котел теж може компенсувати від сонця. Значить, спочатку ми зробили його на одну фазу, кинули його перед інвертором для компенсації, але потім поняли, що це забагато для однієї фази. Тому переключили на три фази. І основна функція цього котла – це резерв. Він зараз не використовується ніяк, тільки у випадку, якщо щось станеться тепловим насосом. Та ми зберегли його. Також бойлер або там теплоакумулятор, бойлер цього котла ми задіяли, не міняли його. Так? Тому що заміна бойлера, ну, на відео, здається, ця кімната більшою набагато, але ця кімната має розмір трошки менше 2 метрів на трошки менше 2 метрів. Тобто вона є дуже маленька. Відповідно, тут все зроблено міддю, і якщо перековбашувати всю цю систему на новий бойлер, то це треба все переробляти. Ну, тобто це такий доволі серйозний підйом. Та? А ефект від цього не суттєвий, насправді. Тому нам вдалося зберегти існуючий бойлер, вдалося підключитись до нього в систему циркуляції, правильно? Ми зробили все, от Антон теж тут зі мною. Значить, систему циркуляції ми поставили цей теплообмінник, підібрали площу теплообмінника, по-моєму, 3 квадратних метра, більше, ніж рекомендовано виробником теплового насосу, для того, щоб гарантовано надлишок тепла і швидкість передачі тепла від теплового теплоносія до бойлера була нормальна, без всяких збоїв. Та? Ну, виробник, продавець, точніше, теплових насосів прийшов, поміряв потік своїм обладнанням, тобто вони поставили його на гарантію, тобто ця система підтверджена і погоджена з виробником теплового насосу Mycont. Так? Тобто ідея в тому, що перший контур теплового насосу, так як це зовнішній моноблок, перший контур тут у нас теплоносій, як він називається?
Гліколь, пропіленгліколь.
Гліколь. Перший контур – це гліколь, а другий контур – це просто вода через циркуляцію бойлера. Так? Таким чином ми вкидаємо тепло в гарячу воду. Коли треба опалення, відповідно стоїть трьох- чи чотирьохходовий клапан, який відповідно переключає опалення, бойлер, опалення, бойлер, та механічний такий з сервоприводом.
Трьохходовий тут клапан.
Ось. З особливостей тут, мені здається, нічого такого нема. Трохи награлися з термостатами. Ось стоїть термостат, так, тут такий зв'язок. Плюс стоїть контроль.
Плюс стоїть контроль теплового насосу тут вже в кімнаті, тобто пульт зі всіма налаштуваннями. Хоча головну роботу виконується через додаток. Через додаток, де цим тепловим насосом можна моніторити. Так, MyCont. Ну і що додам сюди, напевно, це що для мене це було відкриття, що є моноблоки такі з гліколем. Так? Як на мою думку, це дуже зручно саме тим, у кого така маленька кімната, куди доставити внутрішній блок, це є ціла проблема. Також, коли у вас є вже існуючий великий бойлер, там непрямого нагріву, то міняти його на той, який підходить конкретно до теплового насосу, це може бути великі затрати. Тобто цей тепловий насос підійде тим, у кого нема місця і хто не боїться в систему закачати там з десяток літрів гліколя, для того, щоб не замерзнути зовнішній блок, щоб він не замерз. Ще зніму вам відео ззовні. Якщо буде запитання, задавайте. Ну що, ось Антон, от зовнішній блок. Ось він є доволі великий. Тобто от у вас який метр 70 росту? Ось метр 68.
68,
Ось на такій підставці він стоїть.
107 кілограм.
У нього є піддон з нагрівачем. Чи то ми доставляли нагрівач?
То я доставляв.
Антон доставляв нагрівач для того, щоб розморожувати піддон. Знаю, що це потрібно. У мене нема такої розморозки, і цього літа, цієї зими я розморожував чайником. <laughs>
Яма, дренаж з нагрівачем вниз.
Значить, дренаж з нагрівачем вниз, для того, щоб взимку, коли воно розмерзається, щоб воно не замерзало в дренажі. Там дренажна яма, куди воно стікає. Проблем з замерзанням не було до цієї зими. Тобто він абсолютно себе оправдав. От. По вартості це є недороге обладнання. Дякую компанії MyCont Україна, хлопцям, які нам це дали. Ось я вам дам його параметри, можете собі стоп-кадри поробити. Так? Тобто, в принципі, його потужність не пам'ятаєте, Антон?
Так, 10 кВт
А його потужність електрична до 2, здається.
електрична екосистема, еко 2, тобто максимум до 4 кВт він може робити.
Веко, ми веко тільки ставили. Тобто він трошки. Тобто він з 2 до 4 кВт. Якщо включити TEN, то 4, якщо не включати TEN, то він там 2, буває менше. В принципі, 10 кВт, от коефіцієнт рахуйте. Загалом цей замовник задоволений. Були нюанси, значить, у нас згорів чи поламався механічний термостат, ми його викинули з системи, тому що він не витримав, тут були різкі вимкнення світла, розрядилися в хлам акумулятори, і ці блимання механіку, коротше, знищили.
От, він доволі тихий, я от біля нього стою, він шумить трошки більше, напевно, ніж мій Аксіома, але на його розмір це, звичайно, він дуже тихий. От, ну і він тут в комплекті ще з чотирма повітря-повітря тепловими насосами. Тобто цей будинок, по суті своїй, автономний. Якщо доставити, ми рекомендували ще доставити хоча б 20 кВт цих акумуляторів, то дуже мало потрібно йому при відсутності повні світла, дуже мало йому потрібно включати генератор. Ну, у нас є генератор тут включений, він має свій автоматичний від резерву, він стоїть перед інвертором. То кнопочкою нажимається, він переходить на генератор. Мульти-РС, в принципі, його там індійський генератор має 53 Гц, треба ще попросити сервісменів, щоб вони накрутили до 52, бо 53 це вже дуже жорстко, навіть Віктрон не дуже хотів. От, так що такий об'єкт. Ще зараз зніму вам східне поле. Ось там східне поле. Панельки вже повністю розстали. Зараз вони, це у нас лютий місяць, генерують 2,6 кВт. Їхня максимальна потужність 3,33, я вже згадав. Тобто ми сюди поставили, вибрали панелі 370 ватні, здається, невеликої потужності, для того, щоб набрати максимальну напругу. Як знаєте, в Multi-RS МППТ контролю 3 кВт тільки, тому ми його перегрузили трошки, 3,33, це ми перегрузили на 11%, абсолютно адекватно. І система працює зранку до вечора. Значить, ми поставили її минулого літа, кінець літа, то декілька місяців Микола, якщо дивишся, привіт, був дуже задоволений, прислав нам відео, що спостерігати за тим, що раніше він за це гроші платив, то зараз він це бере від сонечка, це було дуже приємно. Так що дякую вам за увагу, дякую за підтримку каналу. Далі буде.